Заспіваю вам не пісню про стару старовину. Розкажу я вам не казку, а бувальщину одну. Саме так починає свою розповідь про княжі часи Руси України Олександр Олесь. Дієслова «заспіваю» та «розкажу» доконаного виду. Але чи може дія в майбутньому часі бути завершеною? Про це і не тільки у нашому відео. Став уподобайку, адже тобі точно сподобається. Розрізняють дієслова недоконаного та доконаного виду. Дієслова недоконаного виду означають незавершену дію без вказівки на її результат у минулому, теперішньому чи майбутньому часі. Що робити? Писати, читати, малювати. Дієслова доконаного виду означають дію, завершену в минулому часі, або дію із вказівкою на її завершеність у майбутньому. Що зробити? Написати, прочитати, намалювати. Прочитай текст. Випиши дієслова, визнач вид кожного з них. За часів правління Ярослава Мудрого Київська Русь перетворилася на могутню європейську державу. Князь дбав про розвиток освіти та культури свого народу, тож заснував при Софійському соборі школу і бібліотеку. Мав велику родину, установив династичні зв'язки з королівськими дворами Швеції, Норвегії, Франції. Перетворилася. Що зробила? Доконаний вид. Дбав. Що робив? Недоконаний. Заснував. Що зробив? Доконаний вид. Мав. Що робив? Недоконаний. Установив. Що зробив? Доконаний вид. Є хитрик, який допоможе. Якщо у запитанні є префікс «з», то це доконаний вид. Що зробити? Що зробить? Що зробила? Якщо нема – недоконаний. Що робити? Що робить? Що робила? Дієслова недоконаного та доконаного виду утворюють видові пари, які можемо розрізнити тільки значенням виду. Варити – зварити, будувати – побудувати. Окремі дієслова вживають лише у формі одного виду. Наприклад, слова «натерпітися», «схаменутися» мають тільки доконаний вид, а «сподіватися», «поважати» – тільки недоконаний. Деякі видові пари мають різні основи: ловити – піймати, брати – взяти, шукати – знайти.
Дієслова доконаного виду утворюють від дієслів недоконаного за допомогою префіксів з, с, за, на, по, ви, при, про. Робити – зробити, лити – налити, читати – прочитати. Засобом творення може виступати чергування звуків допікати – допекти, зачіпати – зачепити. Дієслова недоконаного виду утворюються від дієслів доконаного за допомогою суфіксів а, ува, ва, зігріти, зігрівати, переписати, переписувати. Інколи вид утворюється зміною наголосу: скликати, скликати, розрізати, розрізати. Прочитай уривок з твору Олександра Олеся «Ярослав Мудрий». Знайди дієслова, визнач вид та спосіб творення. І в Європі честю мали королі, князі, царі поріднитись з Ярославом, побувати у дворі. Мали – недоконаний вид. Поріднитись – доконаний вид, утворено за допомогою префікса «по» від дієслова «ріднитися». Побувати – доконаний вид, утворено від дієслова «бувати» за допомогою префікса «по». Вид деяких дієслів можна визначити лише в контексті. Наприклад, що робити? Презентувати. Що зробити? Презентувати. Прочитай речення, визнач вид дієслова. 4 березня 2021 року у Софійському соборі презентували 3D-модель обличчя Ярослава Мудрого. Що зробили? Презентували. Доконаний вид. Спробуй знову. Увесь урок учні презентували проєкти про одного з князів Київської Русі Ярослава Мудрого. Що робили? Презентували. Недоконаний вид. Здається, це було не так і важко, правда? Уведи в речення дієслово «гарантувати» так, щоб в одному воно було доконаного виду, а в іншому – недоконаного. Залишай свої речення в коментарях. Поглянемо, чи вийшло в тебе. Тож чи можуть дієслова в майбутньому часі вказувати на завершеність дії? Думаю, тепер ти розумієш, що дієслова доконаного виду мають лише вказівку на те, що дія буде завершена в майбутньому.
Запам'ятай, категорія виду притаманна всім формам дієслова. Дієслова недоконаного виду називають незавершену, не обмежену в часі дію, яка не закінчилася повністю, та відповідають на питання «що робити», «що роблю», «писати», «пишу». Уживають в усіх часах. Дієслова доконаного виду вказують на завершену, обмежену в часі дію, відповідають на питання «що зробити», «що зроблю», «написати», «напишу». Уживають лише в минулому та майбутньому часах. Дієслова недоконаного та доконаного виду утворюють видові пари: читати, прочитати, смикати, смикнути. Деякі видові пари мають різні основи: брати, взяти. Існують одновидові дієслова. Наприклад, сподіватися, поважати – недоконаний вид, натерпітися, схаменутися – доконаний. Вид деяких дієслів можна зрозуміти лише з контексту: гарантувати, женити, вінчати. Постав уподобайку, вивчай українську мову разом з нами. Слідкуй за оновленнями на каналі.